Вітаю, вельмишановне панство, з вами Ведаль. І зараз я хотів би поговорити про дуже важливий нюанс, бо зараз у кожного українця має бути свій сімейний лікар. Коли ви приходите в лікарню до будь-якого лікаря, у вас має бути направлення, яке якраз таки робить сімейний лікар. Коли ви отримуєте це направлення, вам приходить на номер телефону або ж на електронну пошту номер електронний цього якогось направлення. Якщо є можливість, будь ласка, попросіть лікаря роздрукувати вам це направлення. Бо дуже часто бувають ситуації, коли у Helsi.me ваша картка в EHealth не підв'язані, і програма просто не бачить, що воно є. І тоді ви не зможете самі роздрукувати через свій кабінет у Helsi.me ваше направлення. Будь ласка, перевіряйте цю інформацію. Якщо у вас якісь проблеми із програмою, зверніться до вашого сімейного лікаря, з яким у вас підписана декларація, щоб перевірили цю інформацію. Дуже багато є нюансів, в яких звичайна людина не розбереться. Тому або ж звертайтеся до компетентних людей, які допоможуть вам розібратися з програмою Helsi.me, щоб ваша медична карта із EHealth була підв'язана до вашого особистого кабінету у Helsi.me. Helsi.me і EHealth – це різні програми. Якщо ж ви цим не будете займатися, може вийти дуже неприємна ситуація, коли ви прийдете до лікаря, розраховуючи, що у вас направлення є, лікар подивиться в системі і виявиться, що у вас направлення немає. І лікар, дуже багато лікарів не мають права приймати людину без направлення. Саме тому, будь ласка, перевіряйте всю інформацію, перевірте, щоб у вас був не тільки якийсь незрозумілий номер у телефоні, там якісь 12 чи 16 цифр, номер якогось там направлення, можливий номер, а саме, щоб було роздруковане, щоб ця інформація у вас була на руках. І ви могли до любого лікаря прийти і показати: ось мені зробили, мені роздрукували. Якщо у системі чогось немає, не мої проблеми, мені роздрукували. А також перевіряйте всю необхідну інформацію, щоб інформація у вашому направленні збігалася з вашою інформацією і з тими необхідними нюансами, які дуже часто бувають. Тобто у вас направлення до певного лікаря, ви до певного лікаря приходите. Не так, що ви вимагаєте, щоб, наприклад, офтальмолог працював замість уролога. Ні, так не працює.
Ви берете направлення, наприклад, до ендокринолога, і з направленням до ендокринолога ви і приходите. У вас є направлення до дантиста, значить, до дантиста ви і приходите. І перевіряєте, щоб це був саме той лікар у той час. Якщо ж трапляється ситуація, коли, наприклад, ну, захворів лікар, або ж коли бралося направлення, лікар терміново взяв відпустку, щоб вас перенаправили до іншого лікаря, такого самого, який має його заміняти. Перевіряйте всю цю інформацію до того, як ви прийдете до лікаря, бо ну просто ви прийдете: "Здрасте, я ваша тьотя, давайте приймайте мене". А не можу, у вас немає направлення, чи ваше направлення неліквідне, бо ви прийшли до іншого лікаря. І все. Тому, вельмишановне панство, любіть Україну, слухайте маму, думайте своєю головою, аналізуйте, перевіряйте, робіть хоч щось. Слава Україні, слава Одіна, слава ЗСУ. Тримаємося.